А во, шановні хмельничани, от звідки срані попадає в Плоску, легкість ведення бізнесу, інвестиції, нові робочі місця. А що ж у нас там ззаду таке знаходиться? Цікаве, Гранд Імпорт. А ну-ка, подивимося. Ну, не можу збільшити. Е, вон воно як. В Хмельницькій міській громаді, як у нас все хорошо. Подивіться. Підприємство, яке смердить пральним порошком якимсь такими. Щось таке, синювата вода. Во! Не знаю, було тут Держекоінспекція, там не була. Ну, товариші дорогі, я, конечно, весь промок. Но вот ваше паскудство. Вот е, О В Д ви проводили на сайті Хмельницької міської ради, оставляли оцінку впливу на довкілля. Вплива нет, да? Нагляду нема ніякого. О! От там. Подивіться, що ззаду мене. Отако. Хто впізнає? Все зафіксовано. Ну, я ще викладу додатково. Державна екологічна інспекція в Хмельницькій області. Це що це робиться таке?